Настав час змінитися. У Livegood провідна в галузі команда експертів з природного здоров'я не лише створила найповніші функціональні основні вітаміни, добавки, а також продукти по догляду за шкірою, доступні будь-де з високоякісних інгредієнтів на планеті за доступною ціною, нижчою на сімдесят п'ять відсотків від інших брендів, але ще й без продажу цих продуктів в магазинах та їхніх філіях. Купуйте вигідно, без посередників та переплат. Вітаю, мене звати Жанна Вітко, я учасник і бізнес-партнер клубної компанії Livegood. І зараз коротенько я вам розповім, чому ця клубна компанія вигідна для кожної людини. Справа в тому, що клуб об'єднав три тенденції сучасності, які дуже до вподоби людям, за які вони готові платити гроші. І цей клуб дає людям можливість бути і залишатися здоровими, не витрачати на це цілі статки, а також мати основне та додаткове джерело доходу. Це вкрай важливо бути і залишатися здоровими. Отже, клуби, вони об'єднують людей за цінностями та інтересами, і будь-який клуб передбачає сплату членського внеску та своєї підписки. В клубній компанії також є членський внесок, це для тих людей, які хочуть саме будувати бізнес з клубною компанією Livegood, і він складає сорок доларів, і підписка ваша або на вибір щомісяця дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів, або річна в розмірі дев'яносто дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів. Маркетплейси, інтернет-магазини – це все те, чим ми з вами вже дуже давно користуємось. Нам це подобається, тому що ми економимо час, ну і, звичайно, можемо більше переглянути, обрати за ціною, за якістю. На полиці маркетплейсу клубної компанії Livegood знаходиться продукція wellness, здоров'я, спорту, молодості, краси та довголіття. Звичайно, з часом полиці маркетплейсу будуть наповнюватись різними брендовими товарами, і, за словами наших засновників, тут буде щонайменше двісті найменувань різних брендових товарів і послуг, таких як туризм, навчання по криптовалюті, інших напрямків. Ви зможете бронювати готелі, авіаквитки, все це з часом. Клубна компанія Livegood прийшла на десятиріччя. Партнерська програма, вона найщедріша. Взагалі, це перший в світі клуб, який дає саме партнерську програму за створення і розширення клієнтської партнерської бази клубу. Клуб Livegood виплачує всім активним учасникам сім видів грошової винагороди згідно компенсаційного плану. Тож ви можете займатися власною справою і масштабувати цей бізнес в понад двохсот країнах світу, так як він на сьогоднішній день саме в двохсот країнах світу успішно розвивається. Клубна компанія Livegood на щаблинах першої компанії, яка дуже швидко і динамічно розвивається. Про неї пишуть і говорять найуспішніші бізнес-видання, такі як ді ес ен, Business for Home. Ця клубна компанія має найвищий рейтинг надійності три ей плюс, лише п'ять відсотків світових компаній має подібний рейтинг надійності.
Компанія зареєстрована в штаті Флорида, Америки, веде свою діяльність виключно в правовому полі. Тож ви можете не турбуватися з приводу легальності. Все ви можете самостійно перевірити, завітавши на сайт Держдепартаменту Флорида і перевірити про реєстрацію даної клубної компанії. Отже, ви можете співпрацювати з клубною компанією за трьома е, варіантами. Ви можете купувати продукцію за роздрібною ціною, яка є в рази дешевшою. Ви можете купувати продукцію за ціною учасника. В такому випадку ви маєте до клубу сплатити свою підписку місячну в розмірі дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів і купити будь-який продукт в будь-якій кількості за ціною учасника на протязі цього місяця. Минулого тижня засновники Livegood зробили для таких клієнтів подарунки. У вас в вашому кабінеті буде вкладочка «Замовляйте безкоштовно подарунки». Натиснувши на цю вкладку, у вас буде ваше реферальне посилання, яким ви зможете ділитися зі своїми друзями, близькими та знайомими, для того, щоб вони купували продукцію. І за це ви будете отримувати безкоштовно від клубної компанії Livegood подарунок, вами обраний один із продуктів. Для учасників, які більш серйозно хочуть розвивати і займатися власною справою з клубною компанією Livegood, є партнерська програма, за якою клуб виплачує сім видів грошової винагороди згідно компенсаційного плану. За створення, за розширення клієнтської партнерської бази ви матимете можливість отримати дуже серйозні і хороші гроші в клубній компанії. Для того, щоб стати учасником в даному клубі, ви маєте перейти за реферальним посиланням учасника клубу. Я учасник клубу, і в описі даного відео ви знайдете клікабельне реферальне посилання. За цим реферальним посиланням ви можете безкоштовно зробити екскурсію по сайту клубу, познайомитись, що це за клубна компанія, хто такі засновники, який план грошової винагороди, маркетплейс з продукцією, з описом, з ціновою політикою і прийняти рішення долучитись. Якщо у вас виникають запитання, напишіть мені їх в телеграм-канал, який також зазначений в описі даного відео. Приєднатись можна і самостійно. Замовити продукцію, звичайно, ви також можете за клікабельним реферальним посиланням, там, де написано «Shop». Але я хочу вас попросити, щоб ви не переплачували. Звичайно, в клубній компанії є можливість продавати продукцію за роздрібною ціною. Та мені здається, що треба оздоровити світ і допомогти людям бути і залишатися здоровими. Краще сплатіть своє членство і купуйте продукцію за доступною ціною без переплати. Livegood – це молода компанія, вона на світовому ринку два роки і три місяці, та за перші тринадцять місяців своєї діяльності до клубної компанії Livegood приєднався перший мільйон. Сьогодні нас понад один мільйон вісімсот учасників. І це лише початок.
Клуб дає можливість отримувати навіть пасивний дохід лише за сплату своєї підписки щомісяця в розмірі дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів або річної в розмірі ста доларів. Ви маєте можливість отримувати пасивний дохід до двох тисяч доларів. Це довгий шлях, він взагалі будується за рахунок штучного інтелекту по лінії Powerline, куди приєднуються всі учасники з двохсот країн світу. І вони розміщаються зверху донизу, зліва направо, за рахунок сплати всіма цими учасниками своєї підписки щомісячної в розмірі дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів, вам по переливу може перераховуватися по нуль двадцять п'ять центів, і максимальна ця сума може сягати двох тисяч доларів. Цей шлях довгий, але він є. Раджу бути вам активними, оскільки ми ділимося з людьми про можливість бути, залишатися здоровими та мати основне або додаткове джерело доходу. Доход виплачується як щочетверга, це виплата кешбеку, який виплачується за особисто вами запрошених нових учасників до клубної компанії Livegood. Кількість людей, запрошених, не обмежена, і за кожну людину вам клуб буде виплачувати по двадцять п'ять доларів. Тож, якщо ви хочете заробити грошей, ви дійсно тут заробите. І без докору, сумнівів і шкреботи в душі, тому що ви нічого неправомірного і шкідливого не радите іншим учасникам. Все лише за вибором людини. Хоче вона бути здоровою, залишатися, чи хоче вона заробляти. Ми всі ходимо і займаємося своєю справою, і поєднати клуб Livegood може абсолютно кожна людина, чи то студент, чи то пенсіонер, чи людина, яка ходить на роботу. Всі інструменти готові дає клубна компанія Livegood за придбання вами франшизи в розмірі п'ятдесят доларів, а тут є дві цифри. сорок доларів – це ваша підписка один раз і назавжди клубної карти з клубною компанією Livegood. Далі ваша підписка щомісяця в розмірі дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів або сто доларів на рік. І у вас готовий бізнес під ключ, ваш бек-офіс з бухгалтерським обліком, статистикою, звітністю, з документацією про реєстрацію клубної компанії Livegood, з вашим реферальним особистим посиланням на ваш бек-офіс, куди ви запрошуєте нових учасників і розвиваєте свій бізнес разом з ними. А також вам клуб дає готовий маркетплейс інтернет-магазин з вашим реферальним посиланням, з описом продукції, з усіма найменуваннями продукції, які є в компанії, такі буде відображатися і в вашому особистому інтернет-магазині з ціною роздрібною та учасника клубної компанії Livegood. Якщо ви вмієте продавати в роздріб, будь ласка, продавайте.
Інші виплати клубна компанія виплачує кожного місяця. Ви будуєте команду ком'юніті, людей-однодумців, які діляться просто про клуб Livegood з великою кількістю людей по всьому світу. І на цьому ви заробляєте. Про маркетинг я більш детально розповідаю в своєму телеграм-каналі. Приєднуйтесь до моєї команди. Разом ми будемо будувати бізнес міжнародного масштабу, ком'юніті з людей, які хочуть змінювати стиль та якість свого життя і інших людей. З вами була Жанна Вітко.